Hello, my friend, ти на каналі GigaXenom, і це моє друге відео по проходженню Resident Evil. І як бачиш, з оновленням, тепер ви будете бачити мій хлібальничок. Ну що ж, давайте нагадаємо собі, що у нас було по місіям. Треба згадати кнопочки, які там кнопочки мали бути. Карта. Заварюй собі бутери, нарізай чайочок і насолоджуйся. Погнали зразу. У нас тут завданька була. Нам треба відкрити ось ці от е, байди. Я вже дізнався, які там паролі були. Насправді. Проблема в тому, що деякі загадки, які я е, міг би розгадувати, вони будуть, типа, занадто важкі. Якось так воно мало бути. Во. І якось отак вони будуть. Отак от. Ні. Отак от, да. Запам'ятовувати імена кожного персонажа мені якось не очень зручно. І мені здається, що це тупізм трошки. Напевно. Тепер я буду мати більше патронів. Угу. Ну, це такі невеличкі бонуси. Вони мені ніяк, а, типа, не, не допоможуть проходити ігру краще. Але хоча б трошечки. Скільки у мене тепер шістнадцять патрон одразу. Є зони, які я ще не вивчив. Е, тільки от я не пам'ятаю, що це були за зони. Так, що по карті у нас? А, тут двері є відкриті, а і туди мені можна спробувати попасти. Я згадаю, де я є. Йопта! Сука. Так, ось сюди мені надо. Тут я ще не був. О. Так. Е, записка. М-м. Треба знайти запасні кнопки і полагодити пульт. І та кнопка, от та, що я знайшов, це от одна з цих кнопок. Поняв. Вона у мене там лежить. І дробашик є. Ну-ка.
ЗБС. У мене є дробаш тепер. Угу. Угу. Дробаш чотири. Ну, насправді, поки що буду з пехалем ходити, мало ли чо. Мені дробаш ще знадобиться. Так, а я не розумію, як їх відкрити. А, я їх відкрию, коли будуть доступні всі кнопки. Понял. Я зможу відкрити е, їхні оці от парольчики. Коротше. Понял, понял. Кнопочка ось. Достати. І ти достати. Так, одна кнопочка є. Ну. Є. І тепер треба знайти десь другу кнопочку. А де вона? Хер його знає. Ой, всі ці звуки, бляха. Ой, вічно воно встає. Так, там є патронайзери. А ось вони, я їх весь час пропускав. Так, і куди я можу далі піти? Тож я можу піти на другий поверх, але мені потрібно... Я там пропустив зараз гранатку одну. І де я її міг пропустити? Та харе, блядь, ти що такий жорсткий? Ось гранатка є. Так, і того. Там і щось є. От я вийшов з цієї байди, тут щось є. Це сейф. Так, мені здається, я здогадався пароль. Раз, два, три, п'ять, шість. Раз, два. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Відкрився. І що це дало? А, дульний тормоз. Дуль... Чого дульний тормоз? Короче, беззвучна байда. Окей. Хоча, ну ладно. Можливо, знадобиться. Без поняття. Але ладно. Е, окей, попробуємо цей пароль.
О, відкрився. Да, підказки допомагають, тільки нахуя мені ці патрони зараз? До револьвера. Нехай лежать. У мене нема револьвера, нема смисла собі захламляти зараз. Так, що я ще дізнався в цій грі? Тут є отакі от лісята, одного я вже е, вибив. Їх треба е, до хуліард десь штук вісімнадцять-двадцять знайти і всіх е, обстріляти, і тоді я отримую безкінечний ножик. Звісно, класна штука з безкінечним ножиком. Але... Угу. Трошки важкувата заданька. Інший варіант отримати його, е, пройти гру двічі. Я планую проходити гру двічі, але не планую е, проходити її тричі. А який смисл? Так, що у нас тут є в бібліотеці? Можливо, я щось пропускаю. Можливо, десь тут щось валяється, але я це пропускаю. Так, патрони на нього тратити не хочеться. Я думаю, що під низом, от, е, як всіх їх, їх, як всіх їх, як я оце все порухаю, я отримаю е, те, що лежить під низом. Ти диви, зомбік не замітив нічого. Глуха мань. Патрони. Але, на жаль, не ломік. А мені бажано ломік. Можливо, серед досок ломік буде, але десь ось там от може бути. Бо тут, вроді би, я нічого такого не бачу. Вроді як він мене не бачить. Да, не помітив. Да, тут нічого немає. Ну-ка. Режим експеримента. Блять. Все ж таки він є. Фізичний, він мене бачить, падло. Давай, ходи сюди.
Ёпта! Сучий ти потрох. Охуевший, блядь. Режик віддай, сука. Ножик віддай, підарас. Э, блядь. Ножик віддай, йобана ти кусок. Ви бачили, блядь, він мене ножик спіздив. Уйобок. Взяв мені ножик спіздив. Охуєть. Ага, я згадав, що ми маємо взагалі в принципі робити. У нас же ж відкрився сюди вхід. І там я ще точно не був.
Ведет под землю. Ха. Бинго. Это наш выход. Лейтенант Брана! Марвин! Уходим. Эй, Марвин. Вам срочно нужно в больницу.
Нет, нет, я... Иди один.
Эй, я помогу.
Иди!
Мы можем оба спастись. Просто...
Слишком поздно. Я пытался, но... Это не остановить. Зараза должна погибнуть здесь. Теперь это твой долг.
Угу.
Уходи!
Все як по грі, тільки трошки по-інакшому. Ну, як ми по першій частині.
Понимаю.
Він по-любому має перетворитися, але... Скоріш за все, він тут зараз сам себе йобне. Я ще не все.
Я не подведу вас.
Це я розгадав. Я, по ідеї, маю ще повернутися назад. Або ні. Ну да, це всього лише одна локація. Я все одно зможу вийти. Обана, це що таке? Вентиль мені надо. Сюда, поняв. Патронайзери.
Так, це що таке? Ні, поки що це мені не надо. Давай збережемось. І це одне йдеш туди. Ну, мені одне надо. На всякий пожарний, щоб я мав ще в запасі дві штучки. Ну, тикайся. І того. І того, і того. Мені потрібен, да, фонарик. Ой, даже не знаю, що тут чекати. Постараюсь бути дуже обережним і бачити наперед, бо щось стрімноватенько. Фонарик. Так, це що таке? Ага, мені сюди треба жетончик. А в мене нема жетончика. Додаток до пістолетів, поняв. Так, ну що, зомбарята? Давайте їх зустрічати. Ну, як мінімум, побачити їх надо, щоб знати, з ким я маю справу. Да, тут не зовсім як а, в попередній версії. Не зовсім, але щось таке пригадую. Йопта!
Какого?
Ти хто такий, блядь?
Вот черт.
Сучара нахуй.
Господи!
Пізда рулю.
Вряд ли он пришел поговорить.
На нахуй.
Так, я поняв. Те, що в нього в руці, це мені знадобиться. Тихо, не рухайся, мені важко цілитись. Та йопта. Око. Тихо, тихо, тихо. Йобаний ти кудасай. Де ти там є? Дай своє око в... На нахуй.
Надо убить его, иначе никак.
Так. Де ти там є? А, от ти ти є. Та йопта, дай своє око. На нахуй. Дай своє око. Підрілкінсон. Покажи око. Нет. Фух, фух, фух. Фух. Так. На нахуй. Ай. Тихо, тихо. Куда мені втекти? Сюди мені втекти. Так. Блять, я всі патрони на нього витрачу. Є. Ну, блін. У нього в руках була дубінка, я би ту дубінку використав як рычаг. О, добрий вечір.
Мне кто-то помогает.
Ага. Клер, скоріш за все, з іншої сторони. Ну, судячи по сюжету. Щось трошки схоже. Так, ми все позберігали, що тут могли. Що у нас тут ще є? О, підсумок ще один. Ще в мене є додаткові оці. Ще один підсумок. Зашибісь. Тільки куди мені тепер надо? Там є лесенка. Ага, бачу лесенку. Парковка.
Так, давайте на цьому моменті ми зупинимось. І дякую всім за перегляд. Е, я трошки оновив собі систему донатів, бо тому що е, мені потрібна підтримка. Якщо вам сподобався цей контент, сподобалася ця ігрушка, то ви можете мені допомогти е, в моєму розвитку. Типа, щоб в мене було більше мотивації і можливостей для того, щоб е, проходити далі. І не те, щоб проходити далі, для того, щоб мій комп потягнув е, наступні ігри в максимальній якості. Ну і, в принципі, мені приємно буде, якщо мій канал буде хтось підтримувати. Е, ссылка для донату буде в описі. Е, всім дякую за перегляд, всім пока, пока, народ. Наступний ролик буде або цього тижня, або, скоріш за все, цього тижня зразу ж. Десь приблизно один-два дня і все. Дякую.